Розглянемо деякі вправи. Вправа номер тисяча сто дев'ятнадцять. Яка з пар чисел є розв'язком системи рівнянь? Спільний розв'язок – це коли пара чисел задовольняє як перше, так і друге рівняння. Тобто перетворюється рівняння в правильну рівність. Якщо замість х ми підставимо перше число, замість y підставимо друге число, в обидва рівняння ми маємо отримати правильну рівність. Давайте перевіримо. Перша пара мінус два та один. Підставляємо у перше рівняння. три помножити на мінус два, мінус вісім помножити на один дорівнює мінус шість мінус вісім дорівнює мінус чотирнадцять. Отримали правильну рівність. Перевіряємо друге рівняння. чотири помножити на мінус два плюс один дорівнює мінус вісім плюс один дорівнює мінус сім. Мінус сім не дорівнює двадцять вісім. А отже, ця пара чисел не є спільним розв'язком системи. два мінус один. Так само підставляємо в перше рівняння та у друге рівняння. три помножити на два мінус вісім помножити на мінус один дорівнює шість плюс вісім дорівнює чотирнадцять. Отримали неправильну рівність. чотирнадцять не дорівнює мінус чотирнадцять. А отже, ця пара чисел вже не є розв'язком системи. Навіть не потрібно перевіряти друге рівняння, адже ця пара чисел не задовольняє перше. Йдемо далі. шість та чотири. Перевіряємо перше рівняння. три помножити на шість, мінус вісім помножити на чотири. Це в нас буде вісімнадцять мінус тридцять два дорівнює мінус чотирнадцять. Отримали правильну рівність. Перевіряємо друге рівняння. чотири помножити на шість плюс чотири дорівнює двадцять чотири плюс чотири дорівнює двадцять вісім. двадцять вісім дорівнює двадцять вісім, отримали правильну рівність. А отже, ця пара чисел є розв'язком цієї системи рівнянь. Давайте перевіримо останнє. Маємо вісім та мінус чотири. Підставляємо три помножити на вісім, мінус вісім помножити на мінус чотири. Це в нас буде дорівнювати двадцять чотири плюс тридцять два дорівнює п'ятдесят шість. п'ятдесят шість не дорівнює мінус чотирнадцять. А отже, ми отримали неправильну рівність. Не, е, навіть не потрібно перевіряти друге рівняння, якщо не підійшло вперше. Тобто ця пара чисел не є розв'язком системи рівнянь.
Вправа номер тисяча сто двадцять. Чи є правильним твердження? Пара чисел не є розв'язком системи рівнянь. Щоб перевірити це твердження, потрібно підставити абсцису та ординату цієї точки, або ж перше та друге число, в кожне з цих рівнянь. Якщо ми отримаємо дві правильні рівності, то ця пара чисел буде розв'язком. Якщо ж ми отримаємо хоч одну неправильну рівність, то ця пара чисел не буде розв'язком системи рівнянь. Перевіряємо. нуль мінус нуль не дорівнює п'яти. Тобто, вже підставивши в перше рівняння, ми бачимо, що ця пара чисел не задовольняє перше рівняння. Тобто, якщо вона не задовольняє хоча б одне рівняння, значить ця пара чисел не є розв'язком даної системи рівнянь. Перевіримо друге твердження. Пара чисел є розв'язком системи рівнянь. Підставляємо замість х перше число, замість y друге число та маємо отримати у разі ствердної відповіді дві правильні рівності. Перевіряємо. Мінус один плюс два замість х і y дорівнює один. Перша правильна рівність. три помножити на мінус один мінус три, плюс два помножити на два плюс чотири дорівнює мінус один. чотири мінус три – це один. один не дорівнює мінус один. А отже, ця пара чисел не є розв'язком системи рівнянь. Перевіряємо третє ствердження. Пара чисел є розв'язком системи рівнянь. Так само, щоб ця пара чисел була розв'язком системи рівнянь, ми повинні отримати дві правильні рівності. Підставляємо замість х перше число, замість y друге число. два помножити на мінус один, мінус два, мінус два мінус два дорівнює мінус чотири. Отримали першу правильну рівність. Друге. два помножити на два, чотири, плюс три помножити на мінус один, мінус три дорівнює один. один дорівнює один, друга правильна рівність. А отже, ця пара чисел два мінус один є розв'язком системи рівнянь. Номер чотири. Пара чисел не є розв'язком системи рівнянь. Так само перевіряємо. Замість х підставляємо дев'ять, замість y підставляємо мінус один. дев'ять мінус один дорівнює вісім. Перша правильна рівність. Далі дев'ять мінус мінус один, тобто плюс один дорівнює десять. Друга правильна рівність. А отже, ця пара чисел є розв'язком системи рівнянь. Твердження невірне. Те, що вона не є розв'язком. Ця пара чисел є розв'язком.
П'яте твердження. Система рівнянь не має розв'язків. Ви пам'ятаєте, система рівнянь не має розв'язків у двох випадках. По-перше, коли одне із рівнянь не має розв'язків. Це не наш випадок, так як обидва рівняння можуть мати розв'язки. Другий випадок, коли система не має розв'язків, це коли прямі, які відповідають кожному графіку, паралельні між собою. Для того, щоб прямі були паралельні між собою, необхідно, щоб коефіцієнти біля, біля х та біля y збігалися. Дивіться, а ось ем, значення c у рівнянні, тобто число, яке стоїть в правій частині, має різнитися. Перевіряємо. чотири та чотири, п'ять та п'ять. А ось значення c різниться. Отже, ці, е, ці прямі, які відповідають даним рівнянням, будуть паралельними. А отже, система не буде мати розв'язків, так як, щоб був хоча б один розв'язків, потрібно, щоб прямі перетиналися, а паралельні прямі не перетинаються. Твердження правильне. Вправа номер тисяча сто двадцять один. Розв'язком яких систем є пара чисел? Щоб перевірити, розв'язком яких систем є пара чисел, потрібно замість х підставити перше число, замість y підставити друге число. І якщо ми отримаємо дві правильні рівності, а отже, ця пара чисел є розв'язком системи. Перевіримо першу систему. Замість х підставляємо мінус п'ять, замість y два. сім помножити на мінус п'ять плюс два помножити на два, це в нас буде мінус тридцять п'ять плюс чотири. Дорівнює мінус тридцять один. Мінус тридцять один не дорівнює тридцять один. А отже, рівність неправильна. Тобто ця пара чисел вже не є розв'язком першої системи. Нам навіть не, не, не потрібно перевіряти друге рівняння, так як в перше рівняння цей розв'язок не підійшов. Номер два. Так само замість х підставляємо мінус п'ять, замість y підставляємо два. три помножити на два, мінус два помножити на мінус п'ять дорівнює шість плюс десять дорівнює шістнадцять. Першу правильну рівність ми знайшли. Другу перевіряємо. шість помножити на мінус п'ять плюс сім помножити на два, це в нас буде мінус тридцять плюс чотирнадцять дорівнює мінус шістнадцять. Друга правильна рівність. А отже, ця пара чисел є розв'язком другої системи рівнянь. Номер три.
Х мінус два ігрек дорівнює мінус дев'ять. Підставляємо мінус п'ять, мінус два помножити на два дорівнює мінус п'ять плюс чотири дорівнює мінус одиниця. Мінус одиниця не дорівнює мінус дев'ять, а отже рівність неправильна, а отже ця пара чисел не є розв'язком даної системи.